У Запоріжжі готувалися до найгіршого, вимагали перегравання попереднього матчу з Севастополем.
Мы видели совсем другую команду, которая была заряжена на победу, на хороший, на позитив, на положительный результат. И жалко, что люди в черном не дали это сделать. Я думаю, что даже не люди в черном, а люди из большой политики, наверное, мне кажется.
Олексій Бєлік став справжнім героєм та лідером «Металурга» на полі та за його межами. Його слова розлетілися на цитати. Він придумав нову, іронічну назву цілій лізі.
Я под всеми своими словами я подписываюсь. э, Я от своих слов не отказываюсь, б- потому что мы, я говорю, мы достигли это своей игрой.
Народ пішов на боротьбу за справедливість. Знайшлися умільці, пісню написали, присвятили П'єрлуїджі Коліні та Сергію Кузнєцову. Куратор системи арбітражу, людина популярна, про нього не раз творчі люди згадували. Що ж до нападника Севастополя, далеко не кожен футболіст, навіть прем'єр-ліги, може похизуватися такою народною любов'ю.
Руками грають у баскетбол, руками грають у волейбол, руками ще грають в гандбол, але ніяк не в футбол, ніяк не в футбол. Коліно з України!
Ситуація, як це було на Мехіко вісімдесят шість, туди все зрозуміло. Але ж тут не Мехіко, і між Севастополем та Запоріжжя війни нема за якісь там острови.
Не було особливої війни і на полі. «Металург» упевнено та завзято переміг «Геліос». Туніський півзахисник запоріжців Мохамед Слім, надихнувшись рядками пісні, зіграв на полі музику результативного дубля. Ще два голи на рахунку Сергія Сидорчука та Едуарда Соболя. На все це гості відповіли влучними ударами Любомира Гальчука та Андрія Кандаурова. чотири два у результаті. Та вихід у прем'єр-лігу залежав не лише від «Металурга». І невідомо, де раділи більше цій мировій – у Чернівцях чи у Запоріжжі.
Это заслуга всей команды, тренеров наших. Спасибо им большое. Самое главное, наши болельщики. Спасибо им, без них бы не было вот это. И Коломойскому тоже большое спасибо, и Буковине.
Для запоріжців, які вимагали справедливості у цьому випадку, все завершилося добре, бо помах руки Кузнєцова і необачність бригади Швіцовани стали ключовими у всьому чемпіонаті. Тільки останні тенденції підказують, навряд чи це останній скандал в українському футболі.
Не хочу копаться в грязном белье и не буду копаться, но у меня единственная есть э, цель, и мы, я думаю, что мы добьемся, мы разломаем эту систему порочную, которая сейчас уже ведет себя нагло и цинично.